Доброго дня! Я Наталія Незабитовська, актриса кіно. До початку війни я знімалась в художніх фільмах, рекламах, відеокліпах. Дуже любила історичні фільми, такі як «Захар Беркут», «Довбуш», «Селяни». З початком повномасштабного вторгнення росіян я не працювала, тому що <clears throat> спасала своїх онуків. І тема війни для мене була дуже чутливою. Але в 23-му році я почала працювати, і в основному це були фільми про війну. «Перші дні», серія «Зоопарк», він зараз іде на Нетфліксі. Там я грала працівника зоопарку, який спасає від окупації тварин. Потім «Потяг до життя» про евакуацію людей. Фільм «Окуповані», де я була селянкою під окупацією росіян. «Наш дім у вогні», була провідницею в евакуаційному поїзді. Останнім часом ось крайні такі роботи – це фільм «Виговський», роль селянки, і «Карпатська квітка». Також цього літа мені вдалося опанувати військову професію оператор дронів. І про це був знятий документальний фільм як приклад для жінок, які хочуть опанувати цю військову професію, але вагаються. Тобто, якщо я в свої 63 роки змогла це зробити, тобто я сама запускала БПЛА, я його вміла зібрати, і, в принципі, мені вдалося все зрозуміти, то молоді жінки справляться з цією задачею і допоможуть нашим Збройним силам, щоб пришвидшити перемогу у цій жахливій війні. Я готова до співпраці з режисерами в нових проєктах.